З початком зими стартує святковий сезон, і першим у ньому є День Святого Миколая. У Павлоградській дитячій бібліотеці організували святковий захід та майстер-класи з виготовлення листівок. Перед майстер-класом діти написали вітальні листи із теплими побажаннями для захисників, висловлюючи свою вдячність та підтримку тим, хто захищає країну.
Я їх прочитала, <laughs> тому я плакала. Вони написали, кожен із них написав, що вони чекають кожного бійця додому живим і здоровим, з перемогою. Кожен, кожен, у кожного своє щось було, але все ж таки жодна дитина не написала подарунка.
Діти виготовили святкові обгортки для листівок із побажаннями, вкладаючи в кожну свої вміння та креативність. Вони були у захваті від творчого процесу. Тобі сподобалось?
Дуже.
Дуже? А що ти зараз робиш?
Я зараз виготовляю таку листівку. Ми вчора в класі писали листи до захисників.
Чи Сподобалось тобі?
Дуже класно. Так.
Вам подобається?
Так.
Окрім цього, для дітей організували веселі рухливі ігри та змагання. А головною подією став візит Святого Миколая, який подарував учасникам заходу відчуття справжнього свята. Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.